Всім привіт! Маємо в продажі Шкоду Octavia Tour. Автомобіль свіжопригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль в гарному збереженому стані. Це у нас 2009 рік, 1.6 MPI, механіка, 5 ступка, кузов ліфтбек. Авто пригнано з Франції. Зроблено сертифікат, автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. По кузову авто без дефектів, лобове скло оригінал, капот без висічки. Стан кузова, дивіться. Давайте заглянемо в багажник. Великий такий місткий багажник. Французькі номера збережені. Вогнегасник комплектації. Аптечка, знак аварійної зупинки, лампочки Шкода, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка, запаска нова стоїть, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Ляда ціла, без пошкоджень. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, все чистеньке, ціленьке. Карти не обвищі, гумові килимки, стеля також чиста, ціла. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, кондиціонер, механіка п'ятиступка, з автомобілем три ключа. Дивіться на стан ключа. Другий такий і третій звичайний. Пробіг даного автомобіля 99 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає, працює ідеально. По кулісі також все чудово. Дивіться стан ручки, ручка в оригіналі, стан керма, ніде нічого не шилося, склопідйомники працюють, стан панелі, ці решітки, все регулюється, все справне. Ручник працює. Такі бірки всі збережені. Також ззаді, бачите, на кожному деталі серійний номер є. Робота двигуна. Передня планка 15 неділя, 9 рік. Також тут всі наклеєчки, болти не кручені. Також з цієї сторони, бачите, всі наклеєчки, все на місці. Щупа не сапунить.
Кришечку притягує. Хто знає, що це за штука, напишіть. Також тут, дивіться, всі наклеєчки, VIN-код автомобіля. Навіть збережена ця заглушка на жабо. Протитуманні фари присутні. На болтах навіть маркировка не стерлася. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Давайте перейдемо по кузову. Капот 113, 98, 107, 81, 89, 108, 97, 97, 98, 98, 121, 121, 103, 103, 94, 99, 99, 100, 100, 100, 91, 91, 79, 92. Весь автомобіль в рідній фарбі, ніде нічого не фарбовано, без корозії, без ДТП. Хто шукає гарну Octavia Tour з невеликим пробігом, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!